Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. тридцять один. Петиція. Хоч капітан Сірдарбей заперечував би, що має бодай міліграм забобонів у власній свідомості, він завжди починав хвилюватися, коли справи йшли надто добре. Досі все на Талассі відбувалося згідно з найоптимістичнішими планами, і загалом було занадто добре, щоб у це можна було повірити. Монтаж льодового щита йшов точно за графіком, і взагалі не виникало абсолютно жодної проблеми, вартої обговорення. Та зараз протягом усього-навсього однієї доби. Зрозуміло, все могло скінчитися значно гірше. Капітан-лейтенантові Лоренсону дуже-дуже пощастило, дякувати тому хлопцю, треба щось для нього зробити. Як кажуть медики, він був уже на грані. Ще кілька хвилин, і ушкодження мозку стало б непоправним. Та не слід відвертати уваги від нагальної проблеми, з роздратуванням подумав капітан і ще раз перечитав цю петицію, яку вже знав на пам'ять. Корабельна мережа зв'язку. Дата й час не позначені. До капітана. Від аноніма. Сер, ми бажаємо зробити заяву, яку просимо з усією серйозністю розглянути. Ми пропонуємо завершити нашу місію тут, на Талассі. Всіх цілей тим самим буде досягнуто без додаткового ризику, пов'язаного з польотом до Сагана два. Ми повністю усвідомлюємо, що при цьому виникнуть проблеми з місцевим населенням, але вважаємо, що їх можливо буде вирішити, користуючись технологією, яку маємо, зокрема в галузі інженерної тектоніки, щоб наростити площу суші. Як того вимагає статут, розділ чотирнадцять, параграф двадцять чотири а, шанобливо просимо якнайскоріше призначити корабельну раду, щоб обговорити справу. Ну що, капітане Малина, посланник Келдор, якісь зауваження? Двоє запрошених до просторої, але скромно вмебльованої капітанової каюти перезирнулися. Тоді Келдор майже непомітно кивнув заступникові капітана, надаючи тому можливість висловитись першим, а сам хильнув трохи чудового таласіанського вина, яке господарі їм постачали. Віце-капітан Малина, якому значно легше було мати справу з машинами, ніж з людьми, похмуро дивився на петицію. Що ж, написано вельми ввічливо. А вже ж, нетерпляче перебив його капітан Бей. Чи є в тебе здогади, хто б міг це надіслати? Абсолютно ніяких. Виключаючи нас трьох, боюсь, що маємо сто п'ятдесят вісім підозрюваних. сто п'ятдесят сім. Вигукнув Келдор. Капітан-лейтенант Лоренсон має відмінне алібі. Він тоді якраз перебував в обіймах смерті. Це звужує пошук незначно, зауважив командир з безрадісною посмішкою. А твої міркування, докторе?
Звичайно, подумав Келдор. Я ж бо провів на Марсі цілих два його довгенькі роки. Я поставив би на сабрів. Та це лише підозра, я можу помилятися. Ще нічого певного, капітане, але я пильнуватиму. Коли щось виявлю, сповіщу якнайскоріше. Офіцери чудово його зрозуміли. Адже в своїй посаді радника Мозес Келдор не звітував навіть перед капітаном. На борту Магелана він був чимось на зразок панотця-сповідника. Я сподіваюсь, доктор Келдор, що ти одразу сповістиш мене. Ще нічого певного, капітане, але я пильнуватиму. Коли щось виявлю, сповіщу якнайскоріше. Офіцери чудово його зрозуміли, адже в своїй посаді радника Мозес Келдор не звітував навіть перед капітаном. На борту Магелана він був чимось на зразок панотця-сповідника. Я сподіваюсь, докторе Келдор, що ти одразу сповістиш мене, якщо матимеш бодай якісь відомості, що можуть поставити нашу місію під загрозу. Келдор, трохи повагавшись, кивнув. Він сподівався, що не потрапить у пастку традиційної дилеми священика, якому сповідався вбивця, котрий ще готує свій злочин. А капітан тим часом не приховував досади. Не дуже вони квапляться мені допомогти. Але ж я цілком довіряю їм обом, та й мушу ж на когось покладатися. Хоч остаточне рішення прийматиму сам. Перше питання таке: чи мені відповісти, чи краще проігнорувати цю петицію? Будь-яке з двох рішень може бути ризикованим. Якщо це якась випадкова пропозиція, можливо, однієї особи в стані психологічного неспокою, тоді сприймати її всерйоз було б помилкою з мого боку. Але якщо це виходить від цілеспрямованої групи, тоді діалог з нею може допомогти. З одного боку може розрядити обстановку, а з другого – виявити, хто тут уплутаний. І що тоді? Запитав себе капітан. Закувати їх у кайдани? Я вважаю, тобі слід поговорити з ними, сказав Келдор. Рідко яка проблема зникає, коли її ігнорувати. Згоден з цим, сказав віце-капітан Малина. Та, на мою думку, енергетична і двигунна команди тут чисті. Я всіх їх знаю ще з часів, коли тільки вони скінчили навчання чи навіть раніше. Тут якраз на тебе може чекати сюрприз, подумав Келдор. Хто насправді кого знає. Добре, мовив, підводячись капітан. Саме так я і вирішив зробити. Та, до речі, хотів би перечитати дещо з історії. Згадую, що в Магелана були якісь проблеми з його командою, чи не так? Саме так, відповів Келдор. Але я сподіваюся, що тобі не доведеться висаджувати когось на безлюдному острові. Або повісити одного з капітанів, додав у думці. Було б украй нетактовним нагадувати цей конкретний епізод з історії. І ще гірше було б нагадувати капітанові Бею, хоч, напевно, він не міг цього забути, що великого мореплавця було вбито до завершення його місії.
тридцять два. В лікарні. Цього разу його повернення до життя не було так ретельно підготовлено заздалегідь. Друге пробудження Лорена Лоренса аж ніяк не було таке приємне, як перше. Більше того, відчуття були такі ж жорсткі, що подеколи він прагнув повернутися знов у забуття. Коли він отямився в напівнепритомному стані, то одразу про це пожалкував. Якісь трубки проходили в нього через горло, а від рук та ніг тяглись якісь дроти. Дроти. Раптом його охопив панічний страх. Він бо згадав, як його тягнуло вниз, до смерті, і насилу погамував свої емоції. То була ще одна заковика. Здавалось, він зовсім не дихає, не відчуває ніяких рухів грудної клітки. Як же дивно. О, вони, мабуть, якось обійшли мої легені. Доглядачка, певно, побачила показання його моніторів, бо раптом він відчув, як упала тінь на повіки, які він ще не в силі був відкрити, і почув, що вона тихо каже йому на вухо. Ви одужуєте, пане Лоренсон, немає причин турбуватися. За кілька днів станете на ноги. Ні, розмовляти вам іще не можна. Я й не хочу розмовляти, подумав Лорен, і так знаю, що скоїлось. Він почув легке шипіння шприца. Йому зробили підшкірну ін'єкцію, рука охолола, і він знову поринув у щасливе забуття. Наступного разу, на велике полегшення, пробудився він у зовсім іншому стані. Трубок та дротів уже не було, і, хоч почувався дуже слабким, дискомфорту не відчував. І дихав знов нормально, у стійкому ритмі. Привіт. Почув він низький чоловічий голос десь ізблизька. З поверненням. Лорен повернув голову на звук і невиразно побачив якусь забинтовану фігуру на сусідньому ліжку. Гадаю, ви не впізнали мене, Лоренсон. Я лейтенант Білл Хортон, інженер зв'язку, а в минулому спортсмен-серфінгіст. О, здоров був, Біле. А що, власне, ти тут робиш? Пошепки вимовив Лорен. Та знову зайшла доглядачка і закінчила цю розмову з допомогою чергового добре всадженого шприца. Нарешті він уже почував себе напрочуд добре, чекаючи тільки дозволу підвестись. На думку головного корабельного медика Ньютон, загалом пацієнтові ліпше знати, що з ним відбувається і чому. І навіть якщо пацієнти чогось не розуміють, це допомагає зберігати їхній спокій, щоб вони не заважали нормальному ходу медичних процедур. Можливо, справді ти почуваєш себе чудово, Лорене, заявила вона, але твої легені ще не зміцніли, і тому будь-які зусилля тобі протипоказані, аж доки вони відновлять повністю свої функції. Якби Таласянський океан був як земний, особливих проблем не виникло б. Але тут вода значно прісніша. Вона питна, не забувай, і ти її наковтався, мало не літр. Оскільки життєдайні рідини твого організму солоніші, ніж морська вода, порушилась ізотонічна рівновага фізіологічного розчину.
Тому виник неабиякий осмотичний тиск, який завдав значної шкоди різним внутрішнім перетинкам. Нам довелось провести терміновий пошук у корабельних архівах, щоб довідатись, як саме тебе лікувати. Адже, розумієш, утоплення не є типовою небезпекою в космосі. Я буду слухняним пацієнтом, сказав Лорен, і дуже вдячний тобі за все. Та коли вже зможу мати відвідувачів? Одна особа якраз чекає дозволу за дверима. Даю тобі на це чверть години, після чого доглядачка вижене її геть. А на мене не звертай уваги, сказав Білл Хортон. Я міцно сплю. тридцять три. Припливи. Міріса почувалася явно недобре, і причиною, ясна річ, було те, що пігулка не спрацювала. Втім, вона могла принаймні втішатися тим, що таке може трапитися і ще тільки один раз у житті, коли і якщо вирішить мати свою другу і останню дозволену дитину. Здавалось неймовірним, коли подумати, скільки поколінь жінок усіх часів і народів змушені були терпіти подібні щомісячні страждання мало не півжиття. А чи було то простим збігом, замислилась вона, що цикл запліднення земної жінки приблизно дорівнює циклу обертання навколо Землі її єдиного супутника – місяця. Уявити собі тільки, що було б, якби цей механізм спрацьовував і на Талассі з її двома спутниками місяцями. Добре ще й те, мабуть, що тутешні місячні припливи ледь помітні. Сама думка про п'яти- та семиденні цикли, що незгідно стикаються один із одним, була настільки комічна в своїй жахливості, що вона не могла стримати посмішку і одразу почулася ліпше. Щоб це рішення прийняти, в неї пішов не один тиждень, і вона ще не сказала про це Лорену, а Брантові й поготів, хай собі порається з ремонтом Каліпсо на північному острові. А чи було б так, якби він не покинув її з усією своєю хвалькуватою бравадою, втікши без боротьби? Ні, так реагувати несправедливо. Примітивно, навіть не по-людськи. Хоч подібні доісторичні рефлекси вельми живучі. Лорен кілька разів винувато розповідав їй, що в сновидіннях вони з Брантом нерідко переслідували один одного. Засуджувати Бранта вона не могла. Навпаки, їй би слід пишатися ним. То не боягузтво, а свідомий вибір відправив його на північ, щоб у розлуці вони обоє змогли розібратися в своїх почуттях. Її рішення не було прийняте поспіхом. Воно, певно, давно вже зріло десь у надрах її підсвідомості. А Лоренова тимчасова смерть нагадала їй, неначе вона потребувала цього нагадування, що скоро їм судилося розлучитися назавжди. Вона знала, що слід зробити перед тим, як він полетить до зірок. І досі жіночі інстинкти підтверджували її правоту. А що на це скаже Брант? Як відреагує? То була ще одна з багатьох проблем, які виникли перед нею. «Кохаю тебе, Бранте», – прошепотіла вона. «Хочу, щоб ти повернувся. Моя друга дитина буде твоєю. Але не перша.
тридцять чотири. Корабельна мережа зв'язку. Чи не дивно, думав Оуен Флетчер, що мене звуть так само, як одного з найславетніших бунтівників за всі часи? А може, я його нащадок? Скільки ж це? Ага, більше двох тисяч років минуло, як вони висадились на острів Піткерн. Це буде, ну, скажімо, десь із сотню поколінь. Флетчер наївно пишався своєю здатністю лічити про себе, що, хоч і було елементарним, дивувало й справляло враження на багатьох. Адже за багато століть люди звикли натискати кнопки, коли мали додавати два до двох. Він знав на пам'ять деякі логарифми та арифметичні константи, що неабияк допомагало йому робити підрахунки. І це страшенно вражало тих, хто не знав, як це робиться. Зрозуміло, що, виступаючи на людях, він брав лише ті приклади, з якими міг упоратись. І до того ж, дуже рідко комусь спадало на думку перевіряти його рішення. Сто поколінь, то значить два в сотому ступені предків. Логарифм двійки то кома нуль три нуль нуль, тобто логарифм усього числа буде тридцять кома один. Боже справедний. Це ж виходить скільки нулів? Мільйон мільйонів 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 людей. Щось тут не так. Адже стільки народу не жило на землі за всю її історію. Ага, я ж припустив, що мої предки ніколи не схрещувались між собою. А людське родовідне дерево, певно, безнадійно перекручене. В усякому разі, після ста поколінь усі люди мають бути поріднені з усіма. Я ніколи не зможу цього довести, але той Флетчер, напевно, був мій предок, і неодноразовий. Все це вельми цікаво, думав він, вимикаючи дисплей, з екрану якого зникли образи минулого. Але я ж, але ж я не бунтівник. Я, я просто подав петицію з досконало обґрунтованим проханням. Карл, Ранджит, Боб усі погодились. Вернер ще вагається, але нас не викаже. Як же хотілося б мати змогу поговорити з іншими сабрами, розповісти їм про цей чудовий світ, який ми виявили, поки вони сплять. А тим часом мушу відповісти капітанові. Капітана Бея помітно тривожив той факт, що він змушений займатися цією життєво важливою справою, не відаючи хто чи скільки, з-поміж його офіцерів чи екіпажу, звертався до нього, користуючись анонімністю корабельної мережі зв'язку. Не існувало жодної можливості простежити, звідки надходили ці сигнали, бо конфіденційність закладено було в самий їхній задум ще тими геніями давно минулих часів, які конструювали Магелан і передбачили в ньому, зокрема, цей стабілізуючий соціальні стосунки механізм. На всяк випадок він підняв питання про можливість вистежування перед своїм головним інженером з комунікаційних систем, але старший офіцер Роклін був цим настільки шокований, що навіть обговорювати не став. І тепер він приречений пильно вдивлятися в обличчя своїх підлеглих, помічати зміни в їхньому виразі, вслуховуватись у модуляції голосів, при тому робити погляд, ніби нічого не сталося. Може, дійсно нічого не сталося, і його побоювання перебільшені.
Але його лякало те, що зерно вже посіяно, і воно проросте і ростиме далі з кожним днем перебування корабля на орбіті навколо Таласи. Його перше повідомлення про одержання заяви, яке склав після консультацій з Малиною та Келдором, було досить ввічливе. Від капітана до аноніма. У відповідь на ваше повідомлення без дати сповіщаю, що не маю заперечень проти обговорення поставлених питань або через корабельну мережу, або офіційно на корабельній раді. Насправді ж заперечення він мав, і до того ж вагомі. Майже половину свого дорослого життя готувався саме для цієї відповідальної мети – переправити мільйон людських істот крізь сто двадцять п'ять світлових років космічного простору. То була його місія, і якби слово священна щось для нього значило, саме такою він би цю місію назвав. І ніщо не могло б змусити його відхилитись від цього курсу, хіба що якесь катастрофічне ушкодження корабля чи малоймовірне відкриття, що сонце Сагана-два от-от перетвориться на нову. Між тим існувала одна очевидна лінія поведінки. Мабуть, його команда, подібно до людей капітана Блая, деморалізована чи принаймні розслабилась. От і ремонт морозильної фабрики після незначної шкоди, завданої хвилями цунамі, забрав часу вдвічі більше запланованого, і оце вже нікого не дивувало. Самий темп корабельного життя вповільнювався. Так, настав якраз час ляснути батогом. Джоанна, звернувся він до своєї секретарки, яка перебувала за тридцять тисяч кілометрів нижче. Я хочу мати останнє зведення з монтажу щита. І передай капітанові Малині, що хочу обговорити з ним графік підйому. Чи зможуть вони піднімати більше однієї сніжинки на добу, він не знав. Але спробувати слід. тридцять п'ять. Видужання. Лейтенант Хортон був веселим співрозмовником. Та Лорен радий був лишитися один у палаті після того, як зламані лейтенантові кістки було зварено електроплавильними струмами. Як з'ясував Лорен з не вельми приємними подробицями, цей молодий інженер знюхався з компанією волохатих геїв з північного острова, чиє друге захоплення, як виявилось, було серфінг на дошці з мікрореактивним двигуном по вертикальних хвилях. І це заняття, як довелося Хортові пересвідчитись на власних кістках, було навіть небезпечнішим, аніж виглядало. Я чимало здивований, перебив Лорен його досить таки сумбурну оповідь. Я чимало здивований, перебив Лорен його досить таку сумбурну оповідь. Я б дав голову собі відтяти, що ти на дев'яносто відсотків гетеро. На дев'яносто два, як свідчить моя характеристика, бадьоро підтвердив Хортон. Але час від часу кортить якось це перевірити.
Лейтенант жартував лише частково. Десь Лорен чув, що стовідсоткові зустрічаються настільки рідко, що такі випадки вважаються мало не патологічними. Не те, щоб він дійсно цьому вірив, але в тих вельми нечастих ситуаціях, коли взагалі замислювався над подібними питаннями, це його дещо бентежило. Відтепер Лорен був уже єдиним пацієнтом і зумів переконати доглядачку таласянку, що її постійна присутність зовсім не є необхідна, принаймні тоді, коли приходила Міріса, а її візит неодмінно відбувався щодня. Головний медик Ньютон, що як усі лікарі могла бути надміру відвертою, мовила йому якось із усією прямотою. Тобі ще з тиждень треба видужувати. Тож, якщо маєш потребу займатися коханням, нехай вона все робить сама. Звичайно, приходили і інші відвідувачі. Більшість із них, за винятком двох, були для цього приємні. Мерові було за іграшки будь-якої пори відігнати сиділочку і завітати до нього. На щастя, її та Мірісині відвідини ніколи не збігалися в часі. Коли мер з'явилася вперше, Лорен удав, що мало не вмирає, але ця тактика виявилась хибною, бо не давала можливості уникнути слинявих пестощів. На другий раз, добре, що він був попереджений за десять хвилин, мер побачила його вже підпертим подушками і при повній свідомості. Але так уже збіглося, лікарі якраз проводили хитромудрий тест на дихальну функцію, і трубка-респіратор у Лореновім роті робила розмову абсолютно неможливою. Тест закінчився рівно через тридцять секунд після відбуття мера. Єдиний візит ввічливості, зроблений Брантом Фальконером, відізвався болем для них обох. Вони торкалися різних тем у зваженій розмові: скорпів, ходу робіт на морозильній фабриці у Мангровій затоці, політичної обстановки на північному острові, по суті всього опріч Міріси. Лорен бачив, що Брант занепокоєний, навіть збентежений, але менш за все міг чекати від нього вибачень. Та Брантові таки вдалося розважити душу якраз перед тим, як він пішов. «Знаєш, Лорене», – через силу вимовив він, – «я з тією хвилею нічого вдіяти не міг. Якби йшов і далі тим курсом, ми б розбилися на рифі. Каліпсо і так не встигла вийти на глибоку воду». «Я не маю сумнівів», – сказав Лорен з цілковитою щирістю, що ніхто не спромігся б упоратися з тим краще. Е, радий, що ти це розумієш. Брант відчув явне полегшення, і Лорен прийнявся до нього співчуттям, ба навіть жалістю. Очевидно, хтось закидав Брантові, що він наробив помилок, керуючи кораблем. А це було нестерпно для нього, людини, яка пишалася своїм капітанським умінням. Я чув, що полосковий апарат врятували. Так його скоро відремонтують і буде наче новий, як і я. Коли вони дружньо зареготали, Лорена раптом уразила така підступна думка. А чи було в Бранта таке бажання, щоби Кумарові тоді трохи не вистачило відваги?